Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченню Дроздової Ольги Юріївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто першої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. З'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явились прокурори Вовківський та Секретарчук. Відео та аудіофіксація здійснюється на цифровий носій за допомогою системи «Анкор».
Так, судове засідання не з'явилася обвинувачена, також не з'явився її захисник, адвокат Польовий. Суду про причини неявки не повідомили, перед судовим засіданням намагались з'ясувати. Однак на телефонні дзвінки ніхто не відповідає, ні обвинувачена, ні ані її захисник. Скажіть, будь ласка, прокурори, можливо, вам відома причина неявки обвинуваченого в судове засідання, чи вам повідомляли?
Щось невідомо, відповідні причини не повідомлялися.
Не повідомляли.
Разом з тим наголошую увагу суду, що в попередньому судовому засіданні обвинуваченого Дроздової також не було. Згідно інформації, перебувала на лікарняному.
Так, вона перебувала на лікарняному, в той же час суду будь-які підтвердження не надавалися.
Відповідні, так. Так.
Так. Чи будуть у зв'язку із зазначенням будь-які заяви, клопотання?
Щось, е, клопотання лише одне: повторити, при- е, повторити виклик обвинуваченого в залу судового засідання та у подальшому будемо вирішувати питання щодо поважних причини неприбуття та, можливо, застосування інших кримінальних процесуальних заходів.
Так, клопотань немає. Таким чином, суд ставить на обговорення учасників судового розгляду, зважаючи на те, що обвинувачена в судове засідання не з'явилася, суду про причини неявки не повідомила, питання щодо застосування до обвинуваченого примусового приводу в судове засідання. Прошу, ваша думка про це.
Як? Ваша честь, е, я рахую, що привід це є захід. Е, Ми маємо зрозуміти, що в попередньому судовому засіданні обвинувачена була присутня, їй було відомо про дату та час судового засідання, яке в нас фактично не відбулося. Разом з тим, в, в тому ж засіданні визначалася наступна дата. Ми планували для нашої комфортності роботи також сьогоднішнє судове засідання. Тому я рахую, що обвинувачена належним чином повідомлена про дату, час та місце судового засідання. В останньої є обов'язок, процесуальний обов'язок з'являтися в залу судового засідання, повідомляти суд про можливі причини своєї неприбуття, тому вважаю за доцільним та логічним застосувати привід до обвинуваченої і доручити останнім органам поліції, зокрема Дніпровському управлінню поліції, для повідомлення та з'ясування місця перебування останнього.
Угу, дякую. Ви погоджуєтесь?
Я підтримую свого колегу, так, вважаю, що це логічно.
Підтримуєте. Угу. Так, суд, вислухавши думку е, учасників судового розгляду, вважає необхідним, враховуючи те, що обвинувачена не з'явилась в судове засідання без поважних причин, суду про причини неявки не повідомив, е, і є обов'язок повідомляти в разі е, неможливості з'явитись в судове засідання. Про дату та час вона була повідомлена належним чином під розписку, тому суд вважає необхідним застосувати до обвинуваченої примусовий привід в судове засідання з подальшим е, винесенням ухвали і направлення до Дніпровського управління поліції для виконання. Контроль покладено на прокурорів у даному кримінальному провадженні. І у зв'язку з необхідністю виконання примусового приводу обвинуваченого в судове засідання суд вважає необхідним відкласти судовий розгляд на іншу дату.